Дорогі підписники, мене звати Маша, ви на каналі Паперовий ранок, але я канал назва... назву перейменую. І сьогодні ми з Ратміром, моїм братом, будемо виживати в ось такій кімнатці. І з ось такими речима. Ну да, а ось і сам Ратмір.
Всім привіт! Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Угу. Він сьогодні у нас. Ну, встань, встань. Ось такі цікаві футболки з динозавриками майки та ось такими шортами від Nike. І зараз він зробить вам обзорчик на всі речі, що він взяв. Давай я буду тримати. Давай, кажи, що ти взяв?
Оце комп'ютер. Відкривай ці кнопки. О, от, отак він включається.
Привіт! Давай разом вивчимо.
Ми вже його вимкнули. Так, ще показуй.
А оце, а оце така пушка. М, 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 А, оц- а, а, оц- а, а оце така пушка, вона така суперна.
Пістолет.
І, і тут їх дуже багато. І оця пушка, тут є такі штучки, які просто он так розділяються. І тут можна куча різних пушок доробити. М, І, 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 і коротше, у цих всіх пушок м, патрони безконечні. Даже у, у, у такої ракети пушки теж безконечні. Тут вообще м, патрони безконечні спавняться.
Да, ось. М, е, Ви, думаю, нічого не зрозуміли. Це взагалі-то тримач для камери, але в Ратміра це пістолет. Він з безконечними, з безкінечними патронами, та він, ну, коротше, тут декілька, декілька пістолетів в одному, і тут є безкон- безконечні патрони. Ну, все, все, зрозуміло.
І, і, і ще саме прикольне, тут можна он так зробити. А як його назад повернути?
Да-да, бо це тримач для камери взагалі-то. Так, окей, давай.
Дай я зроблю.
Ратмір.
А дай у нас тут така штукенція. Ти просто дивися.
Давайте подивимося. І взагалі-то це моя. Давайте ми зараз, зараз, зараз камеру. Ну, коротше, ось такий типу бінокль мій. Давай далі я буду. Ще ми взяли ось такий термос. Взагалі-то це татин термос. Відкривай.
Він он так відкривається, і тут куча води.
Там вода, зараз поп'ю. Дай води попить.
Я так, м, ну,
Звісно, маленьким дітям неудобно пить, Яна вже вся мокра. Так, ще ми Ратмір взяв рюкзак. А що в рюкзаку?
там більше нічого нема. Салфетку я виложив, не надо більше.
Тут ще щось є, я чувствую. Давай зараз я відкрию.
Та ні, тут нічого нема.
А, ну да.
Там просто лист. Стоп, лист мені надо.
Який ще лист? Що це тут за лист?
А тут забув якийсь лист. Ні.
Оце він?
Ось що він, а ну дай, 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 дай.
Це якийсь ратніровий лист.
О, це ж моє. Це я написав.
Дай подивитись.
Джемак що?
А, це я вам не можу це показати, на жаль, тому що це з цим рюкзаком Ратмір ходить в садик, і це мама написала на всякий случай, щоб якщо щось вдруг сталося, то ми, м, щоб виховательки могли подзвонити.
Джемак що написав?
І сьогодні ми будемо виживати. Ось тут у нас є подушка. Зараз ми будемо обустраюватись. Це відео вийде на дві, а можливо і на три частини.
Ну, я вже тут запис пропустив. Я тут теж води.
Так, але деякі речі, наприклад, пістолети, нам треба ось це все заховати назад, щоб ніякі там ці всякі такі придуни не могли забрати. Це сюди. Тільки що це що в наш тато. До речі, друзі, відео вже зараз закінчується. Чекайте другу частину.